Уявіть собі, ну зараз це просто моя мрія, що жодна тварина більше не страждає в лабораторіях. Звучить як перемога гуманності і здорового глузду, але якщо ми говоримо про те, що у всього є дві сторони, то така перемога може поставити під загрозу мільйони людських життів.
От тільки хотів сказати, що без тестів на тваринах ми б не мали кремів для того, щоб шкіра б виглядала або почувала себе краще.
А є якийсь інший спосіб?
Немає, не було б вакцин, не було б ліків від раку навіть.
А може,
Ось про що ми говоримо, коли говоримо про тести.
Друзі, то чи готовий світ відмовитися від жорстокості, навіть якщо за це доведеться платити здоров'ям людей?
Не тільки здоров'ям, а й життям людей. Ось як треба ставити питання. Як зміниться медицина, наука і навіть наша безпека, якщо одного дня експерименти над тваринами назавжди залишаться в минулому?
а є якісь інші способи, альтернативні, можливо?
Якби людство їх мало, воно б їх уже знайшло.
Окей, давайте
Єдиний вихід – це штучний інтелект, який може це по ідеї теоретично все прораховувати, але наразі таких прикладів немає.
подивимось сюжет, можливо, там більше.
Улюблена рубрика «Що якщо?».
Випробування на тваринах – одне з найтемніших сторін науки і досліджень. Ми навіть не замислюємося над тим, через що довелося пройти тваринам, коли купуємо звичайні речі – від ліків до засобів для прибирання. Але погодьтеся, було б набагато спокійніше, якби людство змогло повністю відмовитися від тестування продукції на живих істотах. Щороку у світі в лабораторіях використовують понад 115 мільйонів тварин. Їх піддають випробуванням у рамках досліджень для медицини, фармацевтики, косметики і навіть побутової хімії. Однак тести на тваринах не завжди дають точне уявлення про те, як діятиме речовина на людину. Наприклад, дослідження на гризунах щодо токсичності виявилися достовірними лише у 43% випадків. Більше 85 вакцин проти ВІЛ, а також деякі препарати для лікування інсульту, які показали обнадійливі результати на тваринах, з тріском провалилися у людських випробуваннях. То, можливо, варто відмовитися від таких сумнівних і жорстоких методів назавжди? Чому ж тварини досі використовують у дослідженнях? Насамперед тому, що вони біологічно схожі на нас. Вони страждають від багатьох таких самих хвороб, мають короткий життєвий цикл, що дає змогу вивчати вплив певних речовин протягом кількох поколінь. Фармацевтичні медичні компанії застосовують тварин у дослідженнях, щоб краще зрозуміти розвиток захворювань і перевірити безпечність нових ліків, вакцин або процедур перед випробуванням на людях. Проте це породжує серйозні етичні питання, тому, принаймні офіційно, експерименти на тваринах, на думку багатьох людей, мають бути крайнім заходом лише тоді, коли не існує інших варіантів.
Утім, останнім часом фармацевтична галузь все менше покладається на таких піддослідних. Не через гуманність, а тому, що сучасні препарати спрямовані на точні молекулярні механізми, які зручніше досліджувати в лабораторному середовищі, у пробірках і на клітинних моделях. До того ж, це дешевше. А що, якби люди повністю відмовились від тестування на тваринах? Насамперед нам були б потрібні альтернативи, і деякі з них уже існують. Хоч це може здатися дивним, але комп'ютери здатні частково замінити тварин у дослідженнях. Існують тисячі баз даних, що містять результати хімічних тестів. Завдяки алгоритмам вчені можуть зіставити вже відомі речовини з новими сполуками і на основі їхньої будови спрогнозувати токсичність або інші властивості. Це може стати чудовим першим етапом дослідження, але він недостатній, щоб офіційно випустити новий препарат чи товар. Наступний крок – використання клітинних моделей, вирощених з людських клітин. Їх називають органи на чипі. Вони здатні імітувати функції справжніх органів, наприклад, печінки, легень чи серця. Це дозволяє перевіряти дію ліків без потреби випробування їх на реальних людях. Втім, людські випробування все одно залишаться. Але замість повномасштабних експериментів з ризиком для життя люди добровільно братимуть участь у дослідженнях, приймаючи мікродози. Такі крихітні дози не мають серйозного впливу на організм. Проте їх достатньо, аби дослідити, як саме ліки взаємодіють з клітинами. І все ж, незважаючи на ці альтернативи, повністю замінити тварин наразі неможливо, особливо в умовах глобальних криз, як, скажімо, пандемія COVID-19. Усі ефективні вакцини проти коронавірусу спершу проходили випробування саме на тваринах. Саме ці тести допомогли науковцям зрозуміти, як імунна система реагуватиме на нову вакцину і чи не погіршить вона стан зараженої людини. Щоб повністю відмовитись від експериментів на тваринах, слід серйозно просунутись у розвитку технології In vitro. Наприклад, дослідники можуть взяти шкірні клітини хворої людини, перепрограмувати їх у клітини, подібні до стовбурових, а потім перетворити їх на будь-які спеціалізовані клітини організму, наприклад, печінкові чи серцеві. Таким чином можна створити унікальну модель хвороби кожного пацієнта в лабораторних умовах, а згодом навіть вирощувати справжні органи для вивчення недуг і випробування експериментальних ліків. Це був би набагато гуманніший підхід для тестування в медицині, косметології, фармацевтиці та побутовій хімії. І мільйони тварин щороку не доводилося б мучити заради людської вигоди. Звісно, інший варіант – повністю припинити будь-яку науку. Але чи дійсно ми цього хочемо? Навряд.
У її сукнях ходять найвідоміші зірки та політичні діячки світу. Але мало хто знає, що свій шлях у світі моди вона почала лише після 40 років. Віра Вонг – всесвітньо відома дизайнерка, яка до цього, виявляється, була, не повірите, журналісткою і навіть готувалася до участі в Олімпійських іграх як фігуристка. Але у 40 років жінка вирішила кардинально змінити своє життя. Вона почала створювати весільні сукні, про які мріяли всі, які швидко здобули популярність завдяки унікальному стилю та елегантності. І вона довела, що ніколи не пізно починати нову справу і досягати вершин. І це може зробити кожен із нас. Спонсор показу Work.ua – сайт пошуку роботи номер 1 в Україні. Ти зможеш все.
Ну, золоті слова. Ні, ну Віра Вонг — це реально така величина і така глиба ж.
Після 40 вона вже стала такою.
Навіть я знаю Віру Вонг і її весільні сукні.
Бачиш?
Інша